Добрий день, шановні колеги! Оцінювання у п'ятому класі протягом вересня-жовтня здійснюємо рівнево, тому ми маємо натиснути на ліцей імені Героїв, вибрати простори, вибрати п'яті класи, потім переходимо у налаштування, вибираємо оцінювання курсу, потім вибираємо ось тут рівні і зберегти зміни. Після цього зміни у нас збережені. Систему оцінювання курсу було успішно оновлено. Коли прийде листопад, ми отут рівні знову змінюємо на бали і зберігаємо зміни. Шкала оцінювання у нас тут має бути дванадцятибальна, і тоді зміни у нас успішно збережуться. Після цього у нас отут зміни пройшли. Потім, де у нас буде тематичне оцінювання, там буде виходити і літери, і цифри. Ми тоді будемо собі ставити цифру. Протягом вересня-жовтня в тематичній літера, а в подальшому цифра. Всім гарного дня, до побачення!